Свій перший олімпійський забіг долає дворічний Михайлик. Дистанція у 100 метрів для нього справжній марафон, але бабусина підтримка допомагає дійти до кінця. Хоча хлопчик фінішує останнім, це його не засмучує.
А я добіг. Дуже сподобалось. Я ще рік підросту і буду бігти.
Світлана Захожа на олімпійське свято привела двох своїх внуків. Каже, у їхній сім'ї до здорового способу життя привчають змалку.
Їхня мама Тетяна <laughs> весь час заставляє хлопчиків робити ранкову зарядку, бігати, обливати ноги холодною водою. Так що у нас хлопці привичні до <laughs> спортивних занять.
Олімпійський день покликаний пропагувати спортивну культуру, а особливо біг. Головна ідея – показати, що кожен з нас повинен регулярно приділяти бодай хвилинку часу для свого здоров'я. Найстарший учасник акції не з чуток знає, наскільки це важливо. Микола Додуладенко свій ранок розпочинає з 7-кілометрового забігу, тому тепер почувається впевнено.
Саме головне – участь. Ну і, безумовно, хочеться перемогти тих, хто молодше мене, ну, принаймні наполовину. Я постараюся.
До забігу долучилось більше 500 рівнян. Це і вихованці садочків, школярі, молодь, ветерани та люди з обмеженими можливостями. Олеся Стаднюк тільки-но пішла у відпустку, але коли колеги запропонували відвідати олімпійське свято, погодилась одразу. Для неї це і є відпочинок.
Стараюсь бігати зранку, але якщо погода дозволяє. Біг – це для мене і здоровий спосіб життя, і можливість розслабитись, привести свої думки в порядок і відволіктися від такої рутини.
Олімпійський день у Рівному проводять вже 10 років. Його ініціатор та основний організатор – Національний олімпійський комітет України.
Проводиться він з нагоди створення Міжнародного олімпійського комітету, яке відбулося 120 років тому. Спочатку це був просто Олімпійський день бігу. Зараз це має статус Олімпійського дня, де крім бігових дисциплін проводяться різноманітні конкурси, вікторини, от конкурс малюнку.
На цьому спортивне свято не закінчується. До кінця місяця Олімпійський день проведуть і в інших містах області. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».